Доброго дня! Сьогодні я пропоную намалювати разом зі мною лисичку. Беремо аркуш паперу, кладемо його горизонтально. Малюємо посередині великий овальчик. Це буде тулуб. З лівої сторони малюємо менший овальчик. Він трохи находить на тулуб. З самого низу малюємо носик лисички, маленький овальчик. І тепер намалюємо щічки у лисички. Ось таким чином, наче це листочки, малюємо такі гостренькі овальчики. Починаємо від носика в праву сторону і так само робимо в ліву сторону. По формі нагадує гостренький листочок. Намалювали, подивіться, щоб вони були симетричні, однакові. Вгорі малюємо вушка. Вони починаються, подивіться, прямо зверху на голові. Ось дивіться, малюємо рівну лінію, потім вверх піднімаємо під нахилом, опускаємо вниз до голови, з'єднуємо з головою. Ось таким чином у нас виходять два вушка. Ось тут ми малюємо два заплющені очка. Просто таку лінію трішки хвилясту і війки. Це буде мордочка нашої лисички. Знизу, посередині нашого овальчика малюємо хвостик. Домальовуємо кінчик хвостика донизу. Під мордочкою у лисички малюємо дві лапки. Одну і трошки вище інша лапка. Ось лисичка у нас готова. На задньому фоні намалюємо листячко і травичку. Ви можете повторювати за мною, можете намалювати свої листочки.
Коли листячко намальовано, починаємо розфарбовувати. Почнемо ми з вами з заднього фону. Я хочу зробити там плавний перехід від жовтого до темно-зеленого. Тож спочатку роблю світло-жовтий відтінок, жовтий змішую з білим і починаю зверху над лисичкою зафарбовувати фон. Зафарбовую все і листячко, потім зверху по фону ми його промалюємо. Додаю трішки зеленого. Тобто тепер я буду робити колір все темніше і темніше. Роблю плавний перехід від одного кольору до іншого. Вологим пензликом можна робити плавний перехід від одного кольору до іншого. Додаю ще більше зеленого, роблю ще більш темніший колір і додаю темно-жовтої фарби. Можна додати охри, у кого немає темно-жовтої. І далі продовжую зафарбовувати фон за лисичкою. Бачите, як у мене виходить плавний перехід. Далі в зелений додаю темно-зелений колір, робимо зелений ще темніше. І продовжуємо замальовувати фон. Під лисичкою зробимо фон самим-самим темним. І тепер починаємо робити фон світліше. Додаємо в цей зелений жовтий колір. Ось в цьому місці я не буду зафарбовувати повністю листочки. Обвожу гілочку з листям, щоб потім можна було листочки зробити світлим кольором.
Додаємо іще більше жовтого в зелений, робимо колір іще світліше. І продовжуємо заповнювати фон. Ось таким чином тепер з'єднуємо фон, додаємо світлу жовту фарбу і робимо ось такий плавний перехід. Ось так, дивіться, у нас вийшов такий дуже цікавий фон, розтяжка від світло-жовтого до темно-зеленого. Тепер переходимо до лисички. Почнемо з мордашки. Беремо білий колір, додаємо краплиночку рожевої і краплиночку охри. Нам треба білий колір, але щоб він був трішки з відтінком. Малюємо ось ці щічки на голові. Зафарбовуємо їх гарно білим кольором. А також у нас білим буде кінчик хвостика. Зафарбовуємо кінчик хвостика. І тепер переходимо до лисички. Треба е, такий пензлик, більш круглий, тоненький. Ми будемо малювати мазочками, показуючи шерстку у лисички. Беремо спочатку темно-жовтий колір. І ось дивіться, таким чином по формі голови та по формі хвостика накладаємо мазки. Уявляємо, що це у лисички її хутро. Накладаємо на спинці, додаємо в жовтий колір трішечки червоного. Робимо оранжевий відтінок і продовжуємо. Трішки додаємо хутра на голові, на тулубі, на хвостику додаємо цим кольором також мазків. Ось таким чином ми будемо заповнювати всю лисичку. Трішки давайте додамо ще на лапках та на вушках. Додаємо ще більше червоного кольору і прокладаємо мазки на хвостику, на лапках.
і на вушках. Біля носика можна зробити трішки темніше. Набираємо ще більше червоного і трішки охри. Робимо темніший колір. І тепер прокладаємо там, де у нас більш темне хутро. Під мордочкою лисички, на хвостику. Добавляємо цей темний колір на голові, біля вушок. І трішечки додаємо на кінчику вушка. Подивіться, де ще можна додати на тулубі, там, де є білі місця. У мене залишилося ще багато білих плям на лисичці, тож я зроблю ще раз світло-оранжевий колір. Жовтий з червоною змішую і замальовую білі плями, які у мене залишились. Домальовую голову, додаю ще більше жовтої, проходимось по тим місцям, де у нас видно білий папір. Можна взяти жовтої фарби трохи і ще пройтись по білим місцям. Ось так ми дороблюємо тулуб лисички і переходимо до голови. Зафарбовуємо всі білі плямки. Тепер робимо ще темніший колір, беремо червоний, змішуємо з коричневим, промальовуємо всередині вушка, робимо трішки тінь на тулубі, ось біля хвостика, на лапках. І тепер можна по всьому тулубі додати тонюсінькі темні лінії. Можна взяти тоненький пензличок. Робимо цей колір і ще темніший, додаючи трішечки синього. І пророблюємо по лисичці, де ми бачимо біля носика, на тулубі і ще темні лінії. Додаємо в цей колір трішки чорної фарби, промальовуємо лапки.
Малюємо носик. Можна залишити білу цяточку на носику, це буде блік. І цим же кольором тоненьким пензликом малюємо заплющені очки і війки. Тепер ми переходимо до листя. Беремо зелений і темно-зелений колір і промальовуємо листочки, які ми малювали. Ось таким чином пензликом робимо кругленькі листочки. Починаємо, кінчик кладемо пензлика до стебла, п'яточку пензлика кладемо, роблячи круглий листочок. Додаємо в зелений трішки синього кольору. Робимо зелений ще темніший і промальовуємо тепер гілочку з гостренькими листочками. Знизу робимо ще одну гілочку таким же самим кольором і малюємо травичку. Робимо тепер зелений трішки світліше, змішуємо охру з зеленим і домальовуємо до другої гілочки листочки. Ту гілочку, яку ми не замальовували, зробимо листочки світлим. Беремо жовтий колір і прокриваємо їх жовтим кольором. Зеленим з охрою домальовуємо травичку біля голови. І також темно-зеленим малюємо другу гілочку. Знизу гілочку, там де у нас жовте листячко, по контуру обводимо темним кольором. Продивіться, будь ласка, листячко, домалюйте, де ви вважаєте за потрібне. Можливо, десь зробити темніше. Можна половинку листочка робити темним кольором, половину світлим відтінком. Ось таким чином листя стає більш об'ємним. Ось таким чином наша лисичка готова. Чекаю від вас фото ваших малюнків. До нових зустрічей!